Голова фракції «Батьківщина» у Черкаській районній раді прокоментував скандальну ситуацію, яка відбулась на черговій сесії. Зокрема, депутат розкрив всі аспекти питання щодо земельної ділянки у селі Геронимівка.
Як такого розголосу, галасу було лише по двом, по двом питанням. Це питання номер одинадцять, питання номер дванадцять, які стосувалися земельних ділянок. Що стосується питання номер одинадцять, воно звучить так, як передача в оренду земельної ділянки СТОВ «Прогрес» площею майже вісім гектарів, а саме сім гектарів вісімдесят вісім соток в оренду. Дане питання, скажімо так, тягнеться з дві тисячі дев'ятого року. Було відповідне розпорядження Черкаської обласної адміністрації про передачу цієї земельної ділянки. Жодне з попередніх рад не брало до уваги взагалі цю ситуацію і не голосували. На минулій сесії це питання, на позаминулій, також подавалося. Ми категорично проголосували проти. До сьогоднішньої сесії була більш детально вивчена оцінка нормативна, яка на сьогоднішній день складає сім мільйонів гривень, оскільки це земельна ділянка комерційного призначення і, скажімо так, така велика орендна плата. Даний майбутній власник, як вже виявляється, да, хоче на цій території побудувати кінно-оздоровчу спортивну базу, що, в принципі, є доволі таки непоганою ідеєю. Але враховуючи, що не вистачає земельних ділянок для потреб атовців на сьогоднішній день, да, хлопці, які воюють, які мають право на цю земельну ділянку, трішки воно, мабуть, неправильно. Але ж все ж таки рішенням сьогоднішнього голосування це питання було, скажімо так, проголосовано за однієї умови, що буде складено наскільки чіткий, наскільки правильний договір оренди, що будь-яке відхилення, а саме несплата орендної плати, яка з усіма коефіцієнтами індексації становить близько одного мільйона чотириста тисяч гривень до бюджету Геронимівської сільської ради. В принципі, це є доволі непогана і гарна сума для даного бюджету, але всіх виникає сумніви, чи буде дане підприємство платити такі значні кошти за голу земельну ділянку. Фракція «Батьківщини» не голосувала за це питання, і фракція «Свободи» не голосувала за це питання. Всі інші партії підтримали дане рішення, оскільки, в принципі, якщо вийде, це буде дуже гарне надходження до бюджету сільської ради.
Наступним питанням порядку денного став розгляд дев'яти земельних ділянок у селі Степанки.
Була надана земельна ділянка, не одна, дев'ять земельних ділянок площею, як я вже сказав, двісті вісімнадцять гектарів.
Під пасовище, тобто ті землі, які не можна розорювати. Невідомим чином земельну ділянку, скажімо так, розпахали, розорали. З дві тисячі чотирнадцятого року там садяться зернові культури. Законно, незаконно, цей факт нам е, прийдеться вивчити, передивитися всю нормативну документацію і якщо такі порушення є, знайти їх, показати і громадськості, що таким чином у нас здійснюється неправомірне використання земельних ділянок. Хто за цим стоїть, ну, можливо, хтось з можновладців, це теж, це теж треба буде вирішити. На сесії були присутні е, мешканці села Степанки, були присутні голова, депутати, які е, дуже, скажімо так, голосно це все обговорювали. Ми дозволили їм користуватися відеозйомкою. З часом через таке обурення селян і значне обговорення ми перервалися, в нарадчу кімнату пішли з головами фракцій, вирішили це питання взагалі не голосувати або утриматися. І дане питання жодного голосу так і не набрало. Тобто воно не було прийнято. Наші дальніші майбутні дії – це вивчення цього питання. І якщо є порушення, ми направимо до відповідних органів.
Також пан Степанець додав, що вперше за час роботи районної ради цього скликання депутати подали спільне звернення до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України та Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг щодо перерозгляду тарифної політики для подолання соціальної напруги.